Поважного, благородного, міцного, мужнього чоловіка, християнина, ретельного дослідника Біблії Олексія Ралдухіна вітаємо з 97-річчям. Нехай Бог продовжує вам щедро дарувати ще многое щасливих днів і радісних хвилин життя. Адже така дата дуже важлива і значуща подія, далеко не кожний зустрів такий поважний вік. Бажаємо і надалі залишатись міцним у вірі, життєлюбним. Хай ваша надія на Божі обітниці служить прикладом для інших. Залишайтесь в бадьорому настрої, і хай в оточенні, в якому ви зараз проживаєте, буде завжди затишок і достаток, а в серці хай живе любов до людей, сяючи проміннями добра, які вказують на Божу любов і скорий прихід Ісуса. Наші побажання записані в Святому Письмі. Хай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай засяє над тобою обличчя Господнє, і милість Його нехай з'явиться тобі. Нехай оберне Господь погляд свій на тебе і дасть тобі мир. Книга Чисел, 6 розділ, 24 та 26 вірші. З поважною датою, шановний брате Олексію, Божих благословень, з повагою і найкращими побажаннями, пастор, керівник суботньої школи Віталій Гунько.
Живи, радій і посміхайся, проходь з любов'ю довгий шлях, до цілі сміло направляйся, зустрінеш Бога в небесах. Живи, радій і посміхайся. Живи, радій і посміхайся.